Так, сім'я Карпатка, сто четвертий номер, сім'я струтнівіла. Мед не брала взагалі. Є розплід, горбатий розплід. Напевно, бджілки сіють, тільки на одній рамці з двох сторін. Сусідня рамка, на ній видно, що маточники вони тягнули. Так само тут тягнули маточники. Цю сім'ю будемо розформовувати. Мінус Карпатка. Що то з маткою сталося в неї? Меду було достатньо фактично, а далі ще якийсь є матошник. Ну, він пустий, звісно. Да. Жалко. Так що сім'я сто чотири відійшла у нас. сто четверту я забрав повністю вулик. Дві рамки струсив і все з вулика струсив перед вуликом. Одну рамку з бджілками поставив на заставну. Получається, що я надію, що вони злетяться всі в сто п'ятий вулик. Та матка трошки червить, але дуже мало бджоли, дуже слабенька сім'я. Тому це буде і з одної сторони як і підсилення оцієї матки. Подивимося, як вона буде розвиватися. В великому рахунку вона у мене мала бути як племінна. Ну, час покаже.